У курсі слово «знання» має інше значення від звичайного. Насправді, воно визначає чистий недуалістичний досвід неба і Бога. Отже, це означає, що метою курсу є не знання досвіду дуалізму неба і Бога, але миру, спокою, тобто відображення всередині дуалістичного розуму такого недуалістичного досвіду. Ми вивчаємо недуалістичний курс, який, однак, використовує дуалістичний підхід і мову, єдину, яку ми можемо зрозуміти, оскільки ми віримо, що маємо дуалістичний розум. Отже, ми вивчаємо недуалістичний курс, щоб скасувати дуалізм і допомогти нам повернутися до недуалістичного знання про Бога. Урок 31. Я не жертва світу, який бачу. Сьогоднішня ідея – це вступ до твоєї декларації про звільнення. Знову ж таки, цю ідею слід застосовувати як до світу, який ти бачиш зовні, так і до світу, який ти бачиш всередині. Застосовуючи ідею, ми будемо використовувати форму, яку будемо використовувати все частіше, із змінами, які будемо вказувати поступово. Загалом ця форма включає два аспекти. Один, коли ти застосовуєш ідею на більш структурованій основі, інший складається з частого застосування ідеї протягом дня. Для сьогоднішньої ідеї потрібні два довгих періоди практики. Один вранці та один увечері. Рекомендовано від 3 до 5 хвилин для кожної. Протягом цього часу повільно озирнися навколо себе, повторюючи ідею 2-3 рази. Потім закрий очі і застосуй ту ж ідею до свого внутрішнього світу.
Внутрішнє є причиною зовнішнього. Коли ти спостерігаєш за своїм внутрішнім світом, просто дозволь будь-якій думці, яка проходить у твоїй голові, прийти у твою свідомість. Подумай про це на мить, а потім заміни її наступною. Не намагайся встановити будь-яку ієрархію між ними. Стеж, як вони приходять і йдуть, по можливості якомога безпристрасно. Не зупиняйся ні на одній з них окремо. Краще постарайся, щоб їх течія текла постійно і спокійно, без особливих вкладень з твого боку. І поки ти сидиш і спокійно спостерігаєш за своїми думками, повторюй собі сьогоднішню ідею так часто, як забажаєш, але без жодного поспіху. Також повторюй сьогоднішню ідею якомога частіше протягом дня. Нагадай собі, що ти проголошуєш незалежність в ім'я власної свободи. І у твоїй свободі полягає свобода світу. Сьогоднішню ідею також особливо корисно використовувати як відповідь на будь-яку форму спокуси, яка може виникнути. Це декларація того, що ти не піддаєшся цьому, не дозволиш бути закутим. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.